Польща за підтримку з перших днів повномасштабного вторгнення, турботу про українців, які знайшли прихисток у польських містах та громадах. Разом з тим, успішний розвиток стосунків між нашими країнами також залежить від різних площин – безпекової, культурної, економічної тощо. В цьому зверненні ми хочемо звернути вашу увагу на ситуацію з будівництвом заводу з механіко-біологічної переробки твердих побутових відходів у Львові. В дві тисячі двадцять першому році польська компанія Control Process перемогла в тендері на будівництво такого заводу у Львові. Загальний об'єм робіт польської компанії складає понад сорок мільйонів євро, і на сьогодні це один з найбільших контракт на підрядні роботи в Україні серед усіх польських компаній. Місто Львів інвестує в цей проект кредитні кошти Є Б Р Р, а також меншою мірою грантові кошти міжнародних екологічних інституцій. До цієї інвестиції прикута увага міжнародної спільноти, екологічних організацій, він є важливим для громади міста. На жаль, підхід польської компанії до своїх зобов'язань поставив під сумнів успішну реалізацію проекту. четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року минув термін на завершення будівельних робіт. При цьому місто вже неодноразово йшло на зустріч підряднику, продовжуючи ці терміни. четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року завершиться дія самого контракту. До цього терміну польський підрядник був зобов'язаний завершити всі пусконалагоджувальні роботи і ввести об'єкт в експлуатацію. На сьогодні вже очевидно, що цього не станеться. Ми також фіксуємо спроби перешкоджання з боку Control Process в реалізації інших частин проекту іншими підрядниками з метою отримання преференцій. Ми знаємо про великий інтерес наших польських сусідів до участі в процесі майбутнього відновлення та відбудови України. Саме тому співпраця Львова та польської компанії-підрядника є дуже показовою. Ми просимо вашого сприяння у межах ваших повноважень у забезпеченні виконання зобов'язань компанії Control Process щодо завершення будівництва сміттєпереробного комплексу у Львові як одного з етапів наближення нашого міста до стандартів Є С. Дякую.